Привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні на каналі Secur.ua черговий огляд. У нас на столі портативна зарядна станція PowerPlant H S вісімсот ємністю вісімсот тридцять п'ять ват годин. Це рішення ідеальне для автономного живлення ваших гаджетів, невеликих пристроїв та деякої побутової техніки. Давайте подивимось, на що вона здатна. Приємного перегляду! H S вісімсот – це надійний та потужний пристрій, який забезпечує автономне живлення в будь-яких умовах. З номінальною потужністю тисяча ват і пікову аж дві тисячі, ємністю акумулятора вісімсот тридцять п'ять ват годин, ця станція буде ідеально підходити для живлення різноманітних електроприладів. Всередині залізофосфатні батареї. Вони легші та потужніші за їх попередні аналоги, тому зарядна станція сама по собі стала легше і компактніше. Такі А К Б гарантують до двох тисяч повних циклів зарядки, забезпечуючи тривалу експлуатацію. Час перезарядки від розетки змінного струму становить лише півтори години, від автомобільної розетки сім годин, а від сонячної панелі від семи до десяти з половиною годин, залежно від сонця. Дана станція має чистий синусоїдальний вихід і двосторонній інвертор без громіздких адаптерів, щоб забезпечити цілісність вашої побутової техніки. І, звісно ж, тут є захист від неправильного підключення, від короткого замикання в вихідний ланцюг і від перезарядки. H S вісімсот оснащений сімома портами для задоволення різних потреб. Ви зможете під'єднати різні пристрої, включаючи смартфони, ноутбуки, електричні інструменти та багато іншого. Зокрема, є порти ю ес бі сі, ю ес бі ей, ді сі та аж три розетки змінного струму. На дисплеї ви можете побачити всі основні параметри роботи: рівень заряду, поточну потужність, вхідну та вихідну енергію. Це допомагає чітко контролювати, скільки енергії ви витрачаєте і скільки залишилось. Зарядна станція доволі компактна – тридцять на двадцять сім сантиметрів та всього вісімнадцять завтовшки. Важить вона десять з половиною кілограмів. Заряджати станцію можна за допомогою силового кабеля, який іде у комплекті через звичайну розетку змінного струму. А також присутній роз'єм для сонячних панелей і роз'єм для зарядки через ді сі. Отже, PowerPlant H S вісімсот – це чудовий вибір для тих, хто шукає портативне джерело живлення. Вона потужна, компактна, зручна у використанні та надійна. Ідеально підходить для подорожей, кемпінгу або як резервний варіант живлення вдома. А обрати та замовити дану станцію і всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!